Краса будинку безмірна, добрість його нескінченна. Піранезі живе в будинку і, можливо, жив завжди. День за днем він чітко й сумлінно фіксує у своїх зошитах дива будинку, лабіринт зал, незлічені тисячі статуй, припливи, що з гуркотом підіймаються сходами, хмари, що поволі снують горішними залами. Щовівторка та п'ятниці Піранезі бачиться зі своїм другом-однодумцем, у інший час офірує мертвим їжу і лаття, але здебільшого він на самоті. На хідниках починають з'являтися послання, нашкрябані крейдою. В будинку знайшовся новачок. Але хто цей, чого він хоче, друг він чи несе руйнацію і божевілля, як стверджує однодумець? Доводиться шукати загублені тексти та розкривати таємниці. Світ, який Піранезі вважав знайомим, стає химерним і небезпечним. На годиннику три кванти опівночі. У будинку скоро приплив, тож поки в нас ще є час, я розповім вам про книгу Сюзанни Кларк «Піранезі», яка нещодавно вийшла в українському перекладі. Особисто для мене Сюзанна Кларк – це приклад того, що якщо людина чогось прагне, то немає нічого у світі, що зможе її зупинити. Ця письменниця відома в першу чергу своїм романом «Джонатан Стрендж та містер Норрел», який Ніл Гейман назвав найкращою англомовною казкою за останні сімдесят років. Книга для розуму та душі витончена, іронична, сповнена магічного реалізму та реальних історичних подій, відтворених до найменших дрібниць. Книга для довгих розмов за чашкою кави та роздумів у тиші спальні. Сюзанні Кларк вдалося майже неможливе. Її таке вікторіанське фентезі стало справжньою літературою без лапок та застережень. Не постмодернізм, не казка і навіть не жанровий експеримент, це жива справжня книга. У дві тисячі п'ятому році, одразу після фінального виступу на промотурі, присвяченому виходу книги «Джонатан Стрендж та містер Норрел», Сюзанна Кларк злягла з тяжкою хворобою, яку так і не вдалося однозначно діагностувати. Симптоми виснаження, мігрені, сплутаність свідомості, світлочутливість, нудота, а як слідство з'явилися депресія, соціальна тривожність та агорафобія. Зараз Кларк шуткує про це. Її цитата. «Мені вже неодноразово казали, що я написала велику книгу, в якій розповіла про хворобу дев'ятнадцятого століття, це хронічна втома, а потім сама підхопила таку ж, або що я написала книгу про ельфійські чари, а потім сама постраждала від них. Так і є, не варто докучати ельфам, а тим більш писати про них, їм це не дуже подобається».
Вона вимушена була зупинити написання продовження роману «Джонатан Стрендж та містер Норрел», тому що виявила, що вона не здатна приймати рішення. Письменниця не могла обирати між різними варіантами однієї й тієї ж фрази, або обрати, ну, наприклад, в яку сторону піде сюжет. Тому роман став нагадувати великий кущ або ліс подій, персонажів та діалогів. З того часу пройшло дванадцять років, протягом яких письменниця кожен день боролася зі своєю хворобою, поки не змогла приборкати її, а можливо й здолати назавжди. Їй дуже хотілося писати, тому вона вирішила написати книгу по задуму, який з'явився в неї ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, коли вона бувала на літературних курсах по творчості Борхеса. Особливо її вразило оповідання «Дім Астерія», в якому розповідається про Мінотавра з точки зору самого чудовиська, для якого його світ та лабіринт абсолютно нормальні. Ідея борхесівського лабіринту у свідомості Кларк поєдналася з образами з книги Клайва Льюїса «Племінник чародія». Сюзанна Кларк дуже любить хроніки Нарнії. Далі цитата з її есе. Всі книги – це двері, а деякі з них – платяні шафи, що ведуть у інші світи. В уявних світах ми зустрічаємо наші радості, страхи та потреби, перетворені на живих істот, предмети та пейзажі. Ми торкаємося символів і вступаємо з ними в бій, тому для нас уявні світи часто більш цілісні та справжніші за наш. Виникає почуття впізнавання. Так, саме таким світ і повинен бути. Скільки дітей у своєму серці відчувають, що вони більш належать до Нарнії, ніж до Англії, Шотландії чи Каліфорнії. У романі багато відсилок до Горменгасту Мервіна Піка, Лотереї Крістофера Пріста, Мосту Ієна Бенкса, Острову напередодні Умберто Еко. А головний герой роману отримав своє прізвище на честь італійського художника Джованні Батісти Піранезі, який більшу частину свого життя присвятив вивченню та малюванню римської архітектури. Але найвідоміші його твору – це цикл «Уявні в'язниці», такі величезні, майже гротескні будівлі з тисячами статуй, сходів та переходів. Все це, так чи інакше, знайшло своє відображення у новому романі Сюзанни Кларк. Серед улюблених письменників фентезі Сюзанна Кларк завжди називає Льюїса, Толкіна, Філіпа Пулмана, Террі Пратчетта та Урсулу Ле Гуїн. Пам'ятаючи про свою хворобу та намагаючись здолати її, Сюзанна Кларк вирішила обійтися самим мінімумом персонажів.
І це пішло на користь книзі, створивши неймовірну атмосферу, що зачаровує від самого початку книги. Коли Сюзанна Кларк почала роботу над цим романом, вона швидко зрозуміла, що він буде ще й трохи автобіографічним, бо це книга про людину, яка не здатна покинути дім, в якому живе. Для неї, для такої людини дім – це весь світ від великого вибуху і посягадення. Хто знає, можливо, одна з книг відкриває двері саме в такий світ. Світ з тисячами нескінченних залів, переходів, сходів та статуй, які інколи говорять з тим, хто проходить повз них. Праця над новим романом пішла письменниці на користь, зараз вона працює над новою книгою. А в такі складні часи, коли моє здоров'я нагадує про себе, я завжди згадую Сюзанну Кларк як приклад того, що якщо ти чогось дійсно прагнеш, то здолати можливо будь-які перешкоди. Дев'ятий вестибюль примітний трьома величезними сходами. Уздовж його стін ярус над ярусом йдуть у висоту сотні сотень мармурових статуй. Я ліз по західній стіні, поки не дістався статуї жінки, що несе вулик за п'ятнадцять метрів від підлоги. Перша сцена роману, ймовірно, є посиланням на гравюру з циклу в'язниці, яку описував Томас де Квінсі в книзі «Сповідь англійця, любителя опіуму». Від початку часів й до сьогодення у будівлі існувало п'ятнадцять людей. Зараз тут залишилось лише двоє – Піранезі та однодумець. Піранезі – це людина науки, дослідник та філософ, що вивчає навколишній світ. Він завжди жив у будинку, бо будинок – це і є весь світ. Його нескінченні зали тягнуться на тисячі кілометрів у будь-якому напрямку. Піранезі має намір ретельно дослідити будинок. Він вже подорожував до дев'ятсот шістдесятого залу на заході, вісімсот дев'яностого на півночі та сімсот дев'яностого на півдні. Інколи він спілкується з іншими людьми, які колись мешкали у будинку. Скелет людини з коробкою з-під печива лежить у порожній ніші третього залу. Дев'ять скелетів людей живуть у іншій порожній ніші. Це мешканці ніші, їх кістки обережно розкладені на чотирнадцятому п'єдесталі. А також, звісно, скорчене дитя, скелет семирічної дівчинки, що застиг у сидячій позі на пустому п'єдесталі. Для піранезів вони не померли назавжди, бо вони частина будівлі, частина його світу. Піранезі дуже добрий чоловік, він ніколи нікому не причинив якоїсь шкоди, не сказав поганого слова, навіть не подумав погано, бо сама думка про таке йому неприємна. Він не розуміє, що таке брехня, і ніколи сам не бреше та довіряє своєму другові та своїм щоденникам. Він добрий, розумний та дуже наївний. Піранезі нагадує новонароджену дитину, і таким він і є, бо піранезі – це дитя будинку, його невіддільна частина.
М, Роман написаний у вигляді щоденників від першої особи, які пише Піранезі. Щоденники – це його пристрасть та стиль життя, він записує туди все, що бачить, відчуває, все, що думає. М, Щоденники виховують в людині акуратність. Крім того, це спосіб передати знання шістнадцятому. Піранезі абсолютно впевнений, що м, після нього та однодумця тут буде жити хтось ще. В одному зошиті він записує таблицю приливів, а в іншому зошиті веде каталог статуй, а в третьому пише про все, що думає та що з ним відбувається. М, Його тільки трохи бентежить, е, що в щоденниках змінюється нумерація. Перші записи були підписані грудень-червень дві тисячі одинадцятого, а потім запис від вісімнадцятого дня п'ятого місяця, коли до південно-західних залів прилетів Альбатрос. А, читаючи першу третину книги, я ніяк не міг позбутися оцього от відчуття, що Піранезі – це маленька дитина, щира, добра, наївна та відкрита до всього нового. М, Дитина, яка м, говорить з навколишнім світом, і той їй відповідає. А коли Піранезі розмовляв зі своїм другом-однодумцем, то я згадував книгу «Квіти для Елджернона» та її головного героя, розумово відсталого м, чоловіка Чарлі Гордона. А однодумець нагадував мені лікаря, для якого Чарлі був лише піддослідною білою мишею. М, Щось дуже-дуже не те було з Піранезі. Я постійно це відчував. Ем, Будинок з мільярдами мільярдів статуй, залів та переходів – це його світ. Він тут народився і живе. Але звідки тоді він знає, як пахне бензин? Звідки в нього зошити та авторучки або олівці? Де він бере одяг? Чому коробка з печивом не викликає в нього питань? Він навіть може прочитати назву. М, Так, він схожий на дитину, але він мислить ясно та чітко, навіть краще, ніж його друг-однодумець. Його мислення м, дуже відрізняється від звичайного, але висновки та логіка завжди вірні. Наприклад, він розуміє, що якщо у світі залишилось двоє осіб чоловічої статі, то продовжити людський рід неможливо. Він вважає, що та мертва семирічна дівчинка повинна була вирости м, та стати його дружиною, щоб у них з'явилася дитина. Але сталася трагедія, і вона померла, не встигнувши вирости. А, Піранезі розмовляє з будинком, розмовляє зі статуями, просить поради, жаліється та м, щось розповідає. Будинок йому відповідає незвичним чином і, можливо, комусь це м, здасться таким збігом обставин, випадковістю, але результат говорить сам за себе. Піранезі дуже розумний, хоч однодумець так не вважає, йому, ну, на мій погляд, слід було б прислухатися до Піранезі, можливо, тоді він би знайшов таємне знання.
Щовівторка та щоп'ятниці в одному з залів Піранезі зустрічається зі своїм другом-однодумцем, гарно вдягненим чоловіком з аристократичним та благородним обличчям, який справляє враження такого дружнього, але трохи суворого чоловіка, що цілком присвятив себе розумовій діяльності. На відміну від Піранезі, він гарно вдягнений, його одяг завжди новий та чистий, а взуття таке, про яке Піранезі лише мріє. Однодумець теж науковець, і це ріднить його та Піранезі. А ще однодумець впевнений, що десь у будинку є таємне знання, яке, якщо його знайти, дасть велику силу йому та Піранезі. Саме його вони шукають. Ну, як шукають? Піранезі досліджує всі зали та ретельно записує все, що бачить у щоденники, а потім приносить це однодумцю, який своєю чергою робить якісь висновки та коригує план досліджень. Однодумець ставиться до Піранезі досить прохолодно та зверхньо, з деяким презирством та дратівливістю, але у Піранезі є логічне пояснення для цього, тож він не дуже ображається. Взагалі йому образа невідома. Насправді однодумцю не до пояснень дуркуватого Піранезі, він навіть не розуміє, про що той каже. Однодумець шукає знання, яке дозволить йому керувати світом. Земля, вода і вогонь будуть йому підкорятися. Він стане наймогутнішою людиною у світі, якщо Піранезі знайде потрібний зал, в якому слід провести ритуал. Однодумець наче й непогана людина, але він мені одразу не сподобався, в першу чергу своїм відношенням до Піранезі. Саме тоді я запідозрив, що з однодумцем теж щось не так, він не той, за кого я його сприймаю. Вікна будинку виходять у внутрішні двори, порожні та вимащені каменем. Двори здебільшого чотирикутні, хоча іноді трапляються з шістьма, вісьмома або навіть з трьома кутами. Останні Піранезі дуже не подобаються та, можна сказати, засмучують його. За межами будинку є лише небесні тіла, сонце, місяць та зірки. Умовно, будинок поділений на три окремі пов'язані між собою рівні. Нижні зали – це сфера приливів. Якщо дивитися зверху, то вікна їх сіро-зелені від морської води та білі від піни. Ці зали дають їжу, рибу, молюсків та морські рослини. Верхні зали – це сфера хмар. Вікна в них світло-сірі та туманні, інколи в них помітні блискавки та чути грім. Ці зали дають питну воду, яка дощем проливається у вестибюлі та стікає по стінах та сходах. Ці зали більшість часу непридатні для життя.
Тож між ними знаходяться середні зали, сфера птахів та людей, в яких мешкають піранезі, однодумець, альбатроси та інші птахи. В усьому цьому Піранезі бачить чудову впорядкованість будинку, кожен елемент якого пов'язаний з іншим, а разом все це створює необхідні умови для життя. Анфілади величних залів, в яких стоять мільярди неймовірних та дивовижних статуй, велетенські сходи та барельєфи створюють неймовірну, загадкову, дивну та водночас урочисту і трохи сумну атмосферу книги. Хто створив весь цей будинок? Можливо, це якась технологія, але хто на таке здатен і взагалі навіщо це потрібно? Так, можливо, це якась магія і ті ж самі питання, в чому сенс створення такого нескінченного будинку? І що це за статуї, на яких зображені жінки та чоловіки різних епох, фавни, кентаври, восьминоги, загадкові та й казкові істоти? Створити це в такій кількості, якості та в різних стилях не під силу жодному скульптору у всесвіті. Образ такої маленької та дуже самотньої людини, яка ходить величними залами, повними старовинних статуй, справляє сильне враження. Мимоволі починаєш ставити собі питання, чи взагалі є сенс в нашій історії, філософії та мистецтві, якщо не буде того, хто це зможе оцінити, якщо не буде людей. Колись давно я чув вислів, що космос, а саме планети, сузір'я, галактики, такий красивий та величний тільки завдяки сторонньому спостерігачу, тобто людині, а без людини це просто купа каменюк, що літають у космосі. Інколи будинок здається живим, яскравим та сповненим такого прихованого сенсу, але в ці моменти поруч завжди знаходиться Піранезі. Щоденники дозволяють ще глибше поринути у цей незвичний та дивний світ. Піранезі – це не персонаж книги. Я думаю як Піранезі, я сприймаю навколишній світ як Піранезі. Мої емоції, почуття та логіка рішень – це все Піранезі. Я – це Піранезі. Кожна статуя містить в собі відповідь, водночас вона ж є питанням. Кожен зал та скульптурна композиція – це відповідь на питання, якого ще навіть не існує. І водночас вони є питанням, на яке ще ніхто навіть не думав шукати відповідь. Що таке будинок, чи дійсно він є світом або навіть всесвітом? Що за статуї в ньому і навіщо вони потрібні? Де знаходиться таємне знання і в чому його сенс? Відповідь на всі ці питання – людина, яка стала часткою цього дивного світу, людина, яка розмовляє зі статуями.
А ті їй відповідають. Дорослий чоловік, який повернувся в дитинство в ті часи, коли сприймаєш світ як щось таке пластичне, гнучке, що відгукується та реагує на твої думки. Він повернувся туди, де був востаннє до того, як залізна рука сучасної раціональності стисла його мозок, надавши йому потрібну форму. Піранезі – це відповідь на всі питання. Недаремно його улюблена статуя – це вродлива жінка, що тримає вулик. Сюжет книги схожий водночас на детективне розслідування, наукове дослідження та роздуми філософа. Піранезі веде розслідування, навіть не здогадуючись, що він частково є об'єктом цього розслідування. Також він вивчає будинок та веде дослідження для однодумця, хоча насправді він досліджує себе самого та свій зв'язок з будинком, та й сам будинок. А однодумець – це лише один з таких факторів, які впливають на Піранезі та будинок. Головну роль у розслідуванні грають щоденники Піранезі, і саме завдяки їм йому вдається відновити всі події у хронологічному порядку та нарешті дізнатися, хто він такий, хто такий однодумець та як вони пов'язані з будинком. Письменниця дійсно надасть всі відповіді на питання щодо людей. Хто вони, звідки, що з ними трапилось, вся детективна та трохи магічна історія буде логічно завершена. В будинку немає жодної зайвої статуї, а в романі Сюзанни Кларк немає жодного зайвого слова, персонажа чи події. Особисто я вважаю, що Сюзанні Кларк вдалося створити дійсно абсолютно геніальну книгу, і я впевнений, що навіть через сотні років цей роман будуть обговорювати, сперечатися та робити неочікувані висновки. Колись він стане класикою, яку цілком можливо додадуть до шкільних програм або до якихось програм університетів. Письменниця дала дуже цікаву відповідь на головне питання, що таке будинок. Хоча, мабуть, не так, вона дала багато відповідей, але інтерпретувати їх можливо дуже по-різному. Геніальність тут в тому, що інтерпретація ідеї такого будинку буде залежати від віку читача, також від його освіти та рівня знання, а ще від його захоплення міфологією, філософією та навіть від того, чи вірянин він чи ні. Абсолютно кожен отримає відповідь. Я можу пов'язати існування будинку з законом збереження енергії у застосуванні до роботи людського мозку. Можу підтягнути сюди дослідження у квантовій механіці та фізиці та теорію квантових мультивсесвітів.
А можу пояснити це з точки зору трансгресивних мислителів, які вважали та вважають, що раніше ми самі у прямому сенсі цього слова формували те, що вважаємо реальністю. Але прогрес та аксіоми знання стали кліткою, що стисла наш розум. Про те ж саме часто говорив Будда, так, іншими словами, іншими прикладами, але говорив, як і Ісус, який доводив, що віра інколи здатна на дива. Цілком можливо, що під вірою мається на увазі не тупе вперте вірування у щось та слідування догмам, бо це та сама клітка для розуму, а скоріш інший спосіб сприйняття реальності та інша модель мислення. Цю книгу я прочитав ще десь місяць тому, але досі інколи згадую її та думаю про будинок. Зараз я можу відповісти на питання, що таке от особисто для мене будинок, в якому мешкає Піранезі. І для мене цей будинок – це музей неймовірних розмірів з мільярдами експонатів, які з'являються там кожну мить існування Всесвіту. Для вас будинок може бути чимось абсолютно іншим. Якщо так, то напишіть в коментарях своє ставлення до книги та закладених в неї ідей після того, як прочитаєте книгу. Тим часом на годиннику все ще три кванти опівночі, але рух часу неможливо зупинити назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося. Це станеться у залі, де стоїть жінка з вуликом у руках, п'ятого дня третього місяця, коли до південно-західних залів прилетів альбатрос. Краса будинку безмірна, добрість його нескінченна.